Я вам зараз розкажу, що станеться, якщо вашу професію в документах запишуть у жіночому роді, тобто спираючись на чинний правопис, в якому прописане обов'язкове вживання фемінітивів. Після прийняття правопису потрібно ж змінювати щось і в інших міністерствах, і повинні були змінити щось і в класифікаторах професій. Але цього не зробили. Натомість двадцять п'ятого нуль восьмого двадцятого внесли зміни до класифікатора професій. І ось що це за зміни. Там написано, що назви всіх професій потрібно наводити в чоловічому роді, тобто учитель, професор, менеджер і таке інше. Ну, крім тих, що вживаються тільки в жіночому, наприклад, економка, нянька. І додали таку приписочку, що за потреби користувача назви можуть бути адаптовані до жіночої статі. Тобто приходжу я на роботу і говорю у відділі кадрів, що запишіть мене не як вчитель, а як учителька. О, мені пішли на зустріч, записали. Але не забуваємо про те, що є чинними три постанови Кабінету міністрів України за номерами сто шістдесят три, чотириста шістдесят один і тисяча двісті дев'яносто. І там ніяких приписочок немає. І там всі професії вживаються в чоловічому роді. І ось коли ви будете судитися із своїм роботодавцем з будь-якої причини, то ви тоді не зможете довести, що ви там взагалі працювали, бо такої професії, як у вас записана, не існує на сьогоднішній день. Тому й досі правопис окремо, а всі інші міністерства окремо. На жаль.